Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи, з Нідерландів, з Омеляном. Приїхала свіженька Skoda Kodiaq, двохлітровий двигун, автоматична коробка передач, камера заднього виду. Ось такий красень дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом двісті чотири тисячі кілометрів. Сьогодні за ним приїхав в місто Тернопіль клієнт, звати Володимир, забирати даний автомобіль. Володимир, розкажіть нашим глядачам, як ви познайомились з Омеляном, чи подобається вам автомобіль?
Доброго дня. Е, Певний час був підписаний на канал е, Омельяна Автопригін з е, Нідерландів і Європи. Слідкував за їхніми, е, ну, за їхньою роботою, мені сподобалося. Е, В момент, коли появилося, цей автомобіль появився на сайті, так вийшло, що я був, напевно, один із перших. От, я перезвонив до Омеляна, ми договорилися. От, він е, дав надію, що ця машина досить хороша, він е, від, е, зробили огляд. От. Ми договорилися. Е, Потім що? Е, Дав завдаток п'ять тисяч євро. Сьогодні я вже маю тут.
Переживали, коли давали завдаток?
Ну, трошки переживав, звісно.
Але все нормально?
Все нормально, я вдячний хлопцям, вдячний братові його, е, Денису, вдячний Омелянові. Хай хлопці працюють, рекомендую. От, досить га- гарні, ну, досить, досить гарна робота. Дякую.
Телефонуйте до Омеляна, його номер на YouTube каналі є внизу написаний. Замовляйте машини з оригінальним пробігом. І всього всім найкращого.